Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я і тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, завплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.